Ну що ж, добрий день. Сьогодні ми будемо з вами починати вивчати курс C. Це курс для дітей другого класу або ті, хто завершив другий клас. Ну що ж, давайте ми з вами перейдемо в майстерню. Я думаю, ви вже всі підключилися до Code.org і у вас вже є під'єднаний курс C. І от у мене є курс C, і я можу продовжити свій урок. Або якщо я ще не переходив на уроки, то натиснути на курс C 2021 і перейти до завдань. І так, тут у мене величезна купа завдань, і я ж почну з самого простого, з практичного завдання програмування з Angry Birds. Якщо я клікну одиничку, то перейду на відеоролик. Подивіться, що тут у нас є цікавенького і що нам пропонують.
Blockly uses colorful instructions called
Ну, все воно англійською мовою, звичайно, субтитри можна перекласти українською, але я просто пропущу далі і поясню вам, як же саме працювати з цією програмою. Ну що ж, ага. І саме головне, що нам треба зробити, це навчитися читати. А точніше читати ось цю частину, де Red нам буде давати завдання, бо саме головний герой цієї головоломки Red. Ось побачили ось такого птаха. Так, подивіться, читаю. Для цього перетягни усі блоки разом та натисни «Запустити», щоб побачити, що буде далі. Ну, це досить просте завдання. Дивіться, ось у нас є блоки. Ось блок, ось блок, ось блок. Їх треба просто з'єднати разом. І почитаємо. Так, коли гра почнеться, рухатись вперед, рухатись вперед. Тобто, це означає, що коли гра почнеться, Red буде рухатись вперед раз, рухатись вперед два. Ага, і він має пригнути на свиню. Ну, давайте подивимося, чи получилося в нас, чи не получилось. Запускаємо. Як же воно все це просто. Ну і так же само ми можемо продовжити далі і подивитися наступний етап. Ага, а тепер погляньте. Перетягни додатковий блок «Рухатись вперед» з панелі інструментів, щоб завершити код. Ага, дивіться, Red має зробити скільки кроків? Рахуємо. Раз, два, три кроки вперед він має зробити. Угу. Значить, дивимося. Раз, два. І третій блок я перетягую з панелі. Тобто те ж саме завдання, що ось пропонував виконати Red. І запускаю гру. Як все просто. Ну що ж, продовжуємо далі. Що ж тут в нас пропонують? Ага. Читаємо. Ця свинка скуйовдила мені пір'ячко. Тут є один зайвий блок, який призведе до падіння пташки. Викинь його, від'єднавши від сірих блоків та перетягнувши назад до скриньки з інструментами. Я так розумію, це ось цей блок. Але давайте подивимося, що ж буде, якщо я цей блок не витягну. Для цього я скористаюсь кнопкою «Крок». І дивіться, перший крок рухатись вперед.
Ось ми рухаємося вперед. Другий крок також рухатись вперед. І ми просто вдаряємося в ось цей скляний трикутник. Правильно, треба викинути цей блок. Я його викину знов на панель. З'єдную тільки сірі блоки і дивимося, що ж у нас буде. Рухатись вперед, потім повернути ліворуч. Ага, Ред поверне і буде дивитися вгору. Потім рухатись вперед, рухатись вперед. Давайте перевіримо. Скидаємо. І так, запуск покроково. Перший крок — рухаємося вперед. Другий крок — повертаємо ліворуч. Третій крок — рухаємося вперед. І четвертий — тож рухаємося вперед. Супер! Я думаю, досить просте завдання для початку вивчення програмування в Code.org. Продовжуємо роботу. О, а тут уже складніше. Подивіться, треба самому запрограмувати рух Реда. Давайте разом з вами пробуємо це зробити. І так, Ред має рухатись вперед, потім повернути праворуч, щоб дивитися вниз, знову рухатись вперед, повернути ліворуч і знову рухатись вперед і натрапити на свинюку. Ну що ж, рухаємося вперед, потім повертаємо праворуч, дивимося вниз, знову рухаємося вперед, спустились, повернули ліворуч, дивимося на свинку і рухаємося вперед, наскочили на цю свинку. Покроково робимо. Так. Рухаємося вперед, ось я рухаюсь. Ось я повернув праворуч, подивились, да? Знов рухаємося вперед, повернув ліворуч і стрибок на свиню. І все дуже просто. І так ви можете продовжувати всі завдання виконувати. Подивіться, скільки в нас завданнячок, їх досить багато. Використовуючи елементарні команди рухатись вперед, повернути праворуч, ліворуч, ви можете дуже легко виконати це завдання. А кому його буде замало, то в нас є бонусні рівні. Подивіться, є ось виклик один і ось виклик наступний. Виконайте і їх також. Але, звичайно, якщо ви пройшли всі етапи, всі завдання програмування етапу 3, ви можете перейти на наступний етап. Подивіться, є кнопочка «Більше». І перед вами відкриються всі завдання наших уроків. І ось у нас є відлагодження у вправі лабіринт. І я можу перейти на відлагодження. Тут будуть розказувати про помилки в лабіринті, про помилки в коді, і треба, щоб ви їх просто знайшли, видалили, і щоб програма класно працювала. Тобто, позбавлення програми від багів, або debugging. І так, оу, а сьогодні головний герой тут буде Скрат. Ну що ж, давайте подивимося, що ж Скрат буде робити. Скрату треба дійти до горіха. Цей код не зовсім правильний. Виправ код, щоб допомогти Скрату дістатись до жолудя. Скрету.
Ну, дивіться, давайте покроково. Крок 1, рухаємося вперед. Крок другий, рухаємося вперед, але до жолудя не дійшли. Чому? Тому що нам не вистачає ще одного кроку рухатись вперед. Кидаємо, запускаємо. Крок 1, крок 2, крок 3. Тобто це досить нескладне завдання, яке ви також можете виконати. Ну, звичайно, якщо ви завершили етап 3. Але на цьому моменті в мене поки що все. Етап 4 розглянемо більш детально в наступному відео. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!